Кульмінацією всього цього жаху стала трагедія 16 серпня 1989 року, коли Онопрієнко вбив сім'ю з п'яти осіб. Після цього Рогозін фактично зрозумів, що має справу не з грабіжником, а з людиною, для якої вбивство стало нормою. А в Одесі Онопрієнко його просто обдурив, сказавши, що вони їдуть продавати награбоване, хоча насправді планував новий злочин. Після цієї події їхні шляхи розійшлися.
Під час слідства Онопрієнко здав Рогозіна майже без вагань. Пізніше він говорив, що шкодує про це. Рогозін же довго заперечував свою причетність, а коли докази стали неспростовними, визнав, що був співучасником, але наполягав, він не стріляв і не вбивав.
На суді контраст між ними був разючий. Онопрієнко спокійний, іронічний, іноді зухвалий. Рогозін пригнічений, зламаний, постійно на межі зриву. У своєму останньому слові він говорив майже 40 хвилин, намагаючись пояснити, як страх і психологічний тиск затягнули його в цю безодню.